На днях зі мною трапився один випадок, який був дуже повчальний для мене. І ось я вирішив розповісти його і тобі. Може, ця історія принесе користь в твоє життя, добавить тобі віри, надії на Господа нашого Ісуса Христа. Кілька днів тому назад я простудився. Може, це було від кондиціонера, може, людина якась хвора прийшла. Я вже не дуже це пам'ятаю. Але я почав все, все більше і більше захворюватися. У мене почалась підніматися температура, була слабкість, став появлятися кашель. І ось наближаються вихідні дні, наближається неділя. А мені погано. Що робити? Іти на служіння або не йти? Але все ж таки, я думаю, треба йти на собрання. І в неділю ранком я почав збиратися. Дружина побачила мене, що я збираюсь, каже мені: куди ж ти зібрався? Ти ж подивися, ти слабкий, в тебе температура, в тебе кашель. Ну як ти підеш на собрання? Там же будуть старші люди, ти їх просто можеш заразити, тих людей. Тобі їх не шкода буде? Включив здравий розум. Дійсно, я ж можу заразити інших людей. І прийняв рішення, залишився вдома. Коли всі розійшлися, я ліг в постіль, прийняв теплий чай з медом, включив псалми в аудіо форматі, почав слухати і про себе співати, прославляючи Господа. Так я лежав якийсь час, поки не задремав. І ось я чую сміх. Такий громкий сміх, і такий він був якийсь злий. Я думаю, що це таке? Де це могло бути? Чи це, може, хтось на вулиці так сміявся? Подумав я. Чи, може, хтось із близьких повернулись уже з богослужіння, і разом з ними хтось ще прийшов, і вони про що там говорять і сміялися. Намагався прислухатись я, але по квартирі було тихо і на вулиці було тихо. Через якийсь період часу знов той сміх злий був. Що це таке, думаю я. А потім цей голос почав говорити до мене. От ти тут лежиш, а у тебе йде служіння зараз в церкві. Люди славлять Господа, прославляють ім'я Його, а ти тут лежиш.
Давай, збирайся, іди на служіння. Я намагаюсь піднятися, а руки мене не слухаються, організм мене не слухає, бо він був слабий. І потім голос і каже: бачиш як? Бачиш як, ти молишся за інших, а себе самого зцілити не можеш. Помолись своєму Богу, якщо він такий є, має силу, хай він тебе прямо зараз прийде і зцілить. Я намагаюся сказати: Господи, Господи, а нічого не стається. Повна тиша, тільки той голос чую. І тоді він мені говорить: може, Бог не хоче тебе зцілити? Може, нема бажання його зцілювати твоє, тебе зараз. А може, взагалі Бога того немає? Може, ти все це придумав в своєму житті? Начитався книжок, наслухався різних проповідей, а насправді Бога нема, бо Він же не хоче тобі допомогти. Якщо б він був є, якщо є Бог любов, то вона має тобі допомогти прямо зараз. І далі був знов той сміх злий. Ти знаєш, я лежав, я не знав, що відповісти тому голосу. Хотів молитися, молитва не виходить. Хотів славити Бога устами, уста мене не слухались, не виходить. І тоді я пригадав вірші з християнського псалма. Там написано так. Милості Господні згадуй, вважай, усі їх до єдині в серці повторяй. Згадуй, як він щедро наделив, дивуватись будеш, що він зробив. Я просто ліг, заспокоївся і почав згадувати всі милості, які Господь створив в моєму житті. Я пригадав, як я був маленьким хлопчиком, як ми грали в футбол у дворі школи. М'яч викотився на дорогу. Я побіг за м'ячом і не побачив, як їхав велика машина ЗІЛ грузова, яка була наповнена піском. І яким чудом Бог зупинив цю машину. Буквально в пів метра від мене. Водій тоді вискочив, сам був в шоці, але у вуха мені надрав все ж таки той момент. Потім я пригадав першу крадіжку, Перше знайомство з дитячою комнатою міліції. Перший раз, коли я взяв сигарету в руки, употребив алкоголь. Скільки раз я думав: Господи, скільки раз ти милував мене, і Твоя милість була в моєму житті в той момент, в той момент. Одного разу, я пам'ятаю, вискочив, будучи підлітком, будучи підвипивши, щось там поліз до собаки, собака на мене накинулася. Хазяїн був у шоці, стояв, не знав, що робити, а собака кидає, біжить на мене, ричить на мене. Я став, зупинився, як камінь, вона підбігла, просто мене понюхала і відійшла в сторону. І тут Божа милість була наді мною. А могла мене й покусати, і травми серйозні принести. Ти знаєш, я отак лежав і думав: Господи, скільки милості ти робиш в моєму житті? Скільки милості ти робиш в житті кожній людині? Скільки милості Бог проявив в твоєму житті? Ти думаєш, що Бога немає, Бог нічого не робить. Але ти просто пригадай, скільки доброго Бог зробив в твоєму житті. Ти думаєш, де Бог? А Він поряд рядом з тобою. Ти думаєш: Господи, чому немає? Чому я прошу, а відповіді немає? А може, Бог не дає тобі чогось? А може, Бог терпить, щоб ти проявив до нього увагу, щоб ти звернувся до нього, щоб ти попросив у нього пробачення, щоб ти просто сказав: Господи, який ти прекрасний, як я тебе люблю. Може, Господь цього чекає. Ану, пригадай, скільки Бог милості в твоєму житті зробив. Чи є ті милості, які Господь робить в твоєму житті? Згадай їх. Я так лежав, думав, згадував, згадував і задрімав. Прокидаюсь від того, що дружина прийшла з богослужіння і питає, як там наш хворий? І хворий встає. І вона сама була в шоці, що каже, що з тобою, що ти такий, не такий якийсь. А я сам був в шоці, бо я не розумів, що зі мною відбувається. Де я зараз знаходжусь, чи я вдома зараз, чи я вже не вдома. І ти знаєш, цей момент дуже був корисний для мене тим, що іноді ми думаємо, що ми можемо щось зробити в цьому житті. Щось. І тоді Господь мені нагадав, що це все Його милості. Скільки Бог милував тебе сьогодні, згадай. Найди цю хвилинку пригадати. І найди хвилинку подякувати Йому за всі Його благодіяння в твоєму житті.